Персик сидить біля пакета. Знає, що йому смаколика купили нового. А то вчора купили смаколика іншої фірми, а в нього желудок розстроївся.
Отакої. Вже.
Отакое, я не знаю. Ну, може підходить там якимось іншим котам, но персикові не підходить.
Ну, мили сьогодні всього, е, половину персика мили, горішок мили, підлогу мили.
Да. Тому прийшлося персика помити. Да. І купили йому вже його звичний. Ой, зараз секунду. Та зараз. Що ти витягнула? Ага. О, отакий звичний ми йому беремо, цей самийкращий.
Тріксі з куркою.
Тріксі з куркою. Він хорошо його їсть і нема ніяких от <laughs> наслідків. Желудок, все нормально, стул нормально, в туалет ходить. Да. Просто любить, щоб йому присмачували корм. Зараз, секунду, Персик. Моменто море, моментально море. Ще в руці тримаю, купив йому мишку, ну, поки не даю.
Він сюди мишей позносив.
А, мишей позносив, підгодовує. Говорить, що маленькі якісь треба, щоб повилазили. А ще, можливо, буде.
Куди повилазили?
Тобто, <laughs> повиростали, вибачте. Повиростали. А ще цієї ночі у нас ж було дуже шумно. Так як бахнуло, то персик спав на вікні, то я ж з вікна впав. Ну, з підвіконь.
З підвіконника.
Впав.
Вдарився об батарею.
Да, чути було, що бахнув метал. Злякався.
Забився, бідняга.
То брали його на руки, носили хвилин двадцять, поки, поки не заспокоївся. Потім в шафу положили, щоб поспав. Так і спав. Потім під ранок <laughs> ще раз впав. Ну, вже не від вибуху. Персюнь, Персюнь, мишка. Нова мишка, дивись. О. Персюнь. Кс-кс. Мишка. Нова мишка. Під ранок ще раз впав <laughs> з підвіконника. Нова мишка. О, все. Ні, не все. Каже, що ти мені дав? Взяв її в зуби і викинув. Нова, новіо.
А, каже, я вже великий, все, мені вже мишки не цікаві.
Ти що, вже великий, да?
Да. Все. Каже, мені вже три роки, я вже дорослий пацан.
Не цікаво.
Я вже мишками не граюсь. Ну все, персик, а вони тим більше...
Пірсюня, ти тут не доїв смаколик свій.
Тим більше, персик, вони подорожчали, п'ятдесят гривень одна мишка, так що тепер уже, да.
Раніше було двадцять сім гривень. От ми йому понакуплювали, у нього повно цих мишок. А зараз вже п'ятдесят гривень.
Тепер буде вибір або смаколик, або мишка. Раз ти мишками не граєшся, значить будуть смаколики тільки.
Пірсюнь, смаколик. Кс-кс-кс.
Так каже, що ви до мене пристали оце?
Та ось. Положив тобі його.
Тому у нас такі сьогодні пригоди були. З ночі почалися. Падіння персика, потім розстройство персика. <laughs> О, добре, вже корм їсть. Смаколиками присмачуємо, щоб корм їв. Раніше їв вологий корм, зараз відмовився повністю від вологого корму. Не хоче їсти.
І погано їсть дуже сухий корм.
Ну, я думаю, це жарко. Почав погано їсти. Під'їде. То доводиться йому так підсмачувати цими смаколиками, як ми їх називаємо, курячими. Ну що, побажаємо персику смачного, всім добра, щастя, будьте здорові, щасливі та багаті. Підписуйтесь, хто не підписався. У нас тут багато всього цікавого.